І останній напрям – це економічна безбар'єрність. І тут йдеться про те, що всі абсолютно люди, незалежно ні від чого, мають мати можливості для працевлаштування, отримання фінансових та інших ресурсів, заняття підприємництвом або самозайнятістю. Я тут часто наводжу приклад молодих людей, які отримують освіту, здобувають ступінь бакалаврату, хорошу, якісну освіту, вони дуже вмотивовані, приходять до потенційного роботодавця або роботодавиці, і їм кажуть, що о, супер, клас, чудово, а де ваш досвід роботи? І це додатковий бар'єр в працевлаштуванні, працевлаштуванні, тому що, погодьтеся, де людині, яка щойно закінчила школу і отримала бакалаврат, вона може здобути досвід. Або навпаки, коли ми говоримо про працевлаштування людей там старших п'ятдесяти років, часто їм відмовляють, тому що, ну, що ви вже розумієте, знаєте, ваші навички вже не актуальні і так далі. Тому це дуже важливо. І ще я тут часто наводжу приклад, якщо ми візьмемо, до прикладу, дитину з інвалідністю, дуже хочеться мені проговорити це з вами. Якщо, до прикладу, ми не забезпечимо ці всі напрямки безбар'єрності в майбутньому, народиться дитина з інвалідністю, в неї не буде фізичної змоги вийти з свого помешкання, піти гратися на майданчик, піти в садочок, піти в школу, здобути освіту в університеті, працювати і так далі. Ця дитина залишиться в чотирьох стінах в себе вдома, буде отримувати пенсію з наших з вами податків. Натомість, якщо ми це все забезпечимо, то у нас буде людина, яка буде працювати, сплачувати податки. Я вже мовчу про те, що ми потенційно втрачаємо цінний ресурс, бо це можуть бути ем, потенційні науковиці, митці, винахідники і так далі. Ми надто зараз не можемо собі дозволити ем, залишати за бар'єрами людей. Добре, е, рухаємося далі. Хочеться сказати також про те, що безбар'єрність у нашій новій реальності стосується всіх, тому що е, будь-хто протягом життя може опинитися в ситуації соціального виключення. І такий досвід я, наприклад, також маю. Е, я народилася в Києві, все життя живу в Києві, в мене багато в силу моєї діяльності соціальних зв'язків. Е, я там все знаю, можу вирішити все правилом п'яти рукопотискань і так далі. І от після повномасштабного вторгнення ми були вимушені евакуйовуватись в Тернопіль, тому що потрібно було вивезти родичів. І от я в якийсь момент, коли я там трошки прийшла в себе і розумію, що потрібно поселяти інших людей, потрібно дати там десь перепочити, зупинитись, нагодувати. Через певний час вже потрібно було пакувати гуманітарку, відправляти в східніші частини. І я розумію, що в Тернополі у мене взагалі немає ніяких зв'язків. І ще є оця умовна стигматизація того, що я внутрішньо переміщена особа, і мені потрібно було своєрідно, знаєте, зарекомендувати себе для того, щоб бути повноцінною учасницею Тернопільської громади. Тому так чи інакше, знову ж таки, я вкотре, вкотре, вкотре нагадую, що безбар'єрність стосується абсолютно всіх людей. Якби я у вас запитала про суспільство без бар'єрів, яким би, от яким ви бачите суспільство без бар'єрів? Це коли воно яке?
Так, ну ідеальне, ми ж розуміємо, що ідеального у світі нічого немає. Давайте опустимося в реальний світ, і без, суспільство без бар'єрів – це суспільство, яке що? Це відкрите суспільство, добре, толерантне, так. Чудово, коли є доступ до усіх сфер життя, дуже добре. Ще варіанти? Учасники, учасниці онлайн, пишіть, будь ласка, під відео, я потім все це прочитаю, у мене є свій, свої власні дослідження. Дивіться, як дуже цікаво, ви почали говорити спочатку про якісь власні свої, да, там, про прийняття, про толерантність, а потім вже прийшли до якогось практичного, як має це виглядати. І це дуже важливий показник, тому що все якраз таки починається таким чином. І, власне, я е, обрала для себе таке визначення, що суспільство без бар'єрів – це суспільство, у якому забезпечуються рівні права та можливості для всіх людей. Я би хотіла оце всіх людей дуже-дуже-дуже виділити, тому що дуже важливо, щоб кожна людина могла самореалізовуватися, там, відкривати свій потенціал, розвивати свої таланти, займатися якоюсь справою, банально пересуватися в просторі, здобувати якісь сервіси і послуги, здобувати освіту, спілкуватися, проводити дозвілля, розвиватися і так далі. І цей список можна, ну, просто продовжувати безкінечно, тому що проявів у нашому житті дуже багато. І в кожному з цих проявів не має бути бар'єрів для людей.